Не треба, знаєте, буде отако з тряпкою постійно бігати. В комплектику іде абсолютно усе. До всіх виробників ми обрали саме цього. Бачили на сторінці відео із неймовірними тканинами із італійського шовку. Реально в них просто закохалась. Рекомендаціон від душі. А що це таке красиве позаду мене? Вона дуже дівчат, я не можу, просто що, розумієте, для щастя треба. Подивіться. Оп! Як вона робить. А я вам що хочу сказати, дівчатка, вкрита вона спеціальним покриттям і до нього не припадає пил. Не треба, знаєте, буде отако з тряпкою постійно бігати. Я спеціально тако залишила, бо хочу вам показати, що в комплектику іде абсолютно усе. Навіть інструмент, дівчат. Повністю весь комплект вам надсилають. Ви собі поміряли отако, дівчат, отак. І все. Буквально трішечки часу треба буде почекати, і вам прийде отака краса. Дівчатка, серед усіх виробників ми обрали саме цього, тому що побачили на сторінці відео із неймовірними тканинами із італійського шовку. Подивіться, дівчата. Ну я реально в них просто закохалась. Які вони, як оце воно виглядає, дівчаточка, вживу. Дивіться, яка просто, дівчатка, краса. Боті вони мені надіслали, дівчата, повністю весь каталог тканин. Ви сіли собі, вибрали. Потім, дівчат, дуже зручно, що таку, знаєте, просто детальну інструкцію, як усе вірно виміряти. Це такі вічливі консультанти, це ще треба пошукати таких. Я, дівчата, просто отакий рекомендаціон від душі, тому що таку якість і таку ціну ви можете знайти лише в цього виробника.